Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов. Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не слічити, в окопи холодні, неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до маят, що лишились без мами, І до тих, чий чи татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи, ти замість отих загадкових пакунків, Нам мир у торбині своїй принеси.